Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом приготування молочної каші. Приступаємо! У каструлю з товстим дном та з товстими стіночками насипаю пшеничну крупу, попередньо промиту у декількох водах. Заливаю чистою питьовою водою, включаю на менше ніж середній вогонь і проварюю крупу приблизно десь 15 хвилин. Не забуваємо періодично перемішувати. Коли крупа вбере практично в себе всю воду, зменшуємо вогонь на мінімальний і вливаємо молоко. Також я додаю сюди ще солі, приблизно менше ніж пів чайної ложечки, і на цьому етапі за бажанням та за смаком можете додати цукор. Перемішуємо, прикриваємо кришкою і на менше ніж середньому вогні або на мінімальному готуємо приблизно від 20 до 35 хвилин. Все залежить від величини вогню, на якому ви будете готувати кашу. Ось такий варіант вийшов у нас готової молочної каші. Надіюся, він вам сподобається. Каша вийшла не надто густа чи рідка. Якщо ви любите більш рідшу, додавайте просто більше молока при готуванні. Також, коли вона буде готуватися, періодично перемішуйте, щоб вона не пригоряла. А при подачі кожному в тарілку рекомендую подати приблизно пів чайної ложечки вершкового масла. Ось такий варіант простий, але дуже-дуже смачно. Тому вам бажаю смачного, підписуйтеся на канал Українські домашні страви, бажаю сонячного настрою і всім па-па!